Сонце луг поцілувало, все довкола жовтим стало, дуже сонечко пригріло, жовта фарба побіліла. Літній вітерець повіяв, білий килимок розвіяв. Доброго дня, малята, любі хлопчики, дівчата. Сьогодні ми з вами будемо говорити про кульбабку та сонечко. Погляньте, малята, одна кульбабка, і ще одна, і ще одна. Подивіться, скільки їх багато тут. Дітки, а яку форму мають кульбабки? Так, вони круглі, і серед великих і маленьких кульбаб є одна найбільша – мама. Скільки мам кульбабок? Одна. А скільки дітей в одній мами? Багато. А що це з'явилося на небі? Це сонечко, молодці. А якого кольору сонечко? Жовте. Погляньте, будь ласка, а не схоже наше сонечко на кульбабку? Воно ж таке жовте, кругленьке, посміхається ласкаво дітлахам. Подивіться, як багато геометричних фігур. Давайте їх назвемо. Квадрат, коло, трикутник. А на яку геометричну фігуру? А які з цих геометричних фігур схожі на наші кульбабки? Так, молодці, це коло. Якого воно кольору? Жовтого. Жовті, як наші кульбабки. А давайте наші кульбабки розкладемо на галявині. Це будуть кульбабки. А погляньте, що це з'явилось? Та це ж сонечко. Яке воно велике. Як ви гадаєте, на що саме схоже це коло? Так, на сонечко. Ясне сонечко в кімнату дивиться в віконечко. Дуже раді всі малята, плескають в долонечки. Сонечко вже на небі, а на лужку що, дітки? Кульбабки. Вони маленькі сонечки, які схожі один на одного.
Сонечко з нами награлось та втомилось. Іди, сонечко, спи. Сонечко, ти за день находилась, дуже-дуже стомилась. На хмаринку прилягай, спи, відпочивай. Малятка, а що сталося з нашими кульбабами? Сонечко заховалось і кульбабки заховались. А чи тепер помітні кульбабки на зеленому лужку? Сплячі зелені кульбабки, майже непомітні на зеленому лужку. Малята, а ви полюбляєте ходити на прогулянку на зелений луг? А чи бачили ви вже там кульбабки? Розкажіть мені про це. А ще я пропоную зробити з вами аплікацію «Кульбабка». Тож приготуємо наші пальчики та до роботи.